Тоталітаризм. Для більшості це страшно і неприйнятно, а для когось це ідеальна модель контролю за суспільством. Диктатура, відсутність демократичних свобод та абсолютний контроль держави над усіма сферами життя людини. Вітаю всіх на каналі Weird Games, з вами Silence, і це демоверсія гри МІНІСТЕРСТВО ПРАВДИ 1984 Made in Ukraine. Це сюжетно орієнтована симуляція, натхненна культовим антиутопічним романом Джорджа Орвелла. Чи знайоме вам гасло «Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – сила»? А поки ви думаєте, погнали зруйнуємо цей режим зсередини, або ж станемо частиною цієї системи. МІНІСТЕРСТВО ПРАВДИ. Великий брат дивиться на тебе.
Вітаю з прийняттям на посаду, товаришу. Ходімо, покажу ваше робоче місце.
Містер Дженкінс.
Як ви вже знаєте, це департамент моделювання поведінки Міністерства правди Океанії. З-поміж колег ми називаємо його департаментом добродумства. Наші спеціалісти надсилатимуть вам інформаційні картки, що містять змодельовані ситуації. Ваше завдання – визначити добродумні реакції на певні події для громадян Океанії. Ми довіряємо вам важливу місію з формування суспільного порядку в інтересах партії та її незмінного вождя, старшого брата. До речі, ви знаєте, що старший брат стежить за вами?
У мене немає секретів від старшого брата, я його обожнюю. О, давайте підлижимося.
Оце запал, оце ентузіазм! Так тримати, товаришу. А як вас, до речі, звати?
Ну, буде менший брат. Менший. Чекайте. Менший брат.
Дякую за співпрацю, товаришу. Ваш колега Вінстон введе вас у курс справи. Добрий день, колего. Мене звати Вінстон. Сьогодні я допомагатиму вам опанувати вашу нову роботу.
Француз чи що? Вітаю, Вінстоне, я менший брат. До речі, хотів вас запитати, а що сталося з попереднім працівником? Або ж дякую старшому брату за ще один чудовий день. Давайте поцікавимось.
Хто зна, просто зник. Якщо не хочете долучитись до нього, краще не задавати таких питань. Перейдемо до справи. Це називається картка ситуацій. Вона була розроблена спеціалістами з Міністерства любові.
Картки ситуацій симулюють потенційні ситуації, з якими може мати справу рядовий громадянин Океанії. Зараз я видам вам картки реакцій. Ці картки відображають типові реакції, які можуть виникнути у зв'язку з конкретною ситуацією. На столі лежить звіт. Ваше завдання заповнити його, обравши допустимі реакції. Коли ви зробили вибір, затвердіть його печаткою і закиньте звіт у коробку. Все дуже просто. Спробуйте зараз.
Ваш сусід Джон дивно посміхнувся під час ранкової двохвилинки ненависті. Напевне, варто зробити йому зауваження. Припущення про наявність прихованих намірів, контроль, здійснення керування ситуацією, близькі та довірливі стосунки між людьми, байдужість, відсутність жодної зацікавленості. А, чекайте, верніть назад. Давайте ми їм підозру кинемо і... Дружба. А давайте отак, контроль йому. Недовіра. Поведінка Джона неприпустима. Ви надсилаєте звіт про його думкозлочин. Лояльність 10, амбіції 5, емпатія мінус 10, самосвідомість мінус 5.
Я ж казав, нічого складного. Як ти міг помітити, поєднання допустимих реакцій визначило результат. В залежності від комбінацій, результат події може суттєво відрізнятись. Будь обережним у виборі. Тут не місце для моралі. Чутки про зниклих людей і підвали Міністерства любові – це зовсім не чутки. Партія – це наша сім'я, і лише вона має значення. Лояльність і амбітність – шлях до підвищення. Надмірна емпатія і самосвідомість – шанс попасти у халепу. Ну все, мені вже час іти. Чи можу я дати тобі наостанок пораду?
Так, звісно, і думаю, я обійдусь без порад, товаришу Вінстоне. Давай пораду.
Спробуй не з'їхати глуздом. Ну все, бувай.
Лояльність. Рівень вашої відданості партії, чим вищий, тим більше вас поважають партійні чиновники. Амбітність. Рівень вашої жаги до влади, чим вищий, тим більше висот ви хочете досягнути. Емпатія. Чим вищий, тим більше доброзичливо ви ставитесь до оточуючих. І рівень вашої здатності розуміти себе, чим вище, тим більш раціонально ви дієте. Ваша сусідка кожного тижня ходить на ринок, купує троянди і повертається із загадковою посмішкою. Цікаво, для кого вони? Пильність. Здатність помічати дрібні деталі, сарказм, глузлива та іронічна насмішка, романтика, почуття сильного емоційного захоплення, підлабузництво, лестощі з метою отримати вигоду. Ну, давайте в даному оці два виберемо: сарказм і романтика.
І затвердити. Лукавство. Ви натякнули, що розумієте її почуття, але приховано насміхаєтесь. Вона запрошує вас на чай, ви йдете з прихованим мікрофоном у кишені. Лояльність 10, амбіції 5, емпатія мінус 5, самосвідомість 0. Щось я вибирав, думав, що ми з нею подружимо, що я її виручу. Виходить, що я її типу підставив. Телепередача про героя дня. Робітник самовіддано кинувся вперед і відтягнув дітей за мить до падіння величезної гілки з дерева. Захоплення, почуття сильного емоційного захоплення, цинізм, зневажливе ставлення до моральних норм, сумнів, невпевненість та вагання щодо істинності, ностальгія, емоційний сум за минулим. Почуття сильного... Давайте хай захоплення буде. Ні, не знаю. Давайте цинізм і сумнів. Я, наприклад, сумніваюся, що він зробив це спеціально. Підозра. Гілка занадто велика, камера надто вдало зняла, герой надто охайний. Все це нагадує підготовлену постановку. Лояльність мінус 10, емпатія 0, самосвідомість 10. Ваша колега з відділу літератури Сандра натякає на позаробочі відносини. Бажання, нестримна жага до чогось, стурбованість, занепокоєння та тривога через ситуацію, інтерес, емоційне або інтелектуальне зацікавлення, недовіра, відсутність впевненості у щирості та надійності. Ну, це може бути підставою, але давайте інтерес, давайте ми виявимо інтерес, а й бажання, нехай буде так. Симпатія. Сандра доволі мила і віддана людина. Можливо, партія могла би схвалити наш союз із нею. Лояльність 5, амбіції 5, емпатія 10, самосвідомість 5. О, тут взагалі нас дуже класно нагородили цим.
Вітаю, громадянине. Я Джулія, працівниця відділу кіно і літератури.
Це фашистка. Вітаю, Джулія. Я менший брат. Слава партії, слава її незмінному вождю старшому брату. Вітаю, Джулія.
Яке дивне ім'я, та мені байдуже. Перейдемо одразу до справи.
От гівно таке. Так говорить, ну.
Сьогодні у наш відділ надіслали конверт. За словами моєї колеги Джуді, у ньому містилось вкрай провокативне фото. Це фото – сцена з майбутнього фільму.
Шукачка.
Я маю вирішити, чи допускати її до показу у кінотеатрі. На жаль, я не встигла його побачити, адже Джуді не стерпіла такого збочення і розірвала його на шматки. Ось те, що від нього залишилося. Як бачите, його треба зібрати знову докупи. Я маю скласти звіт до вечора і прийняти рішення щодо допуску сцени. Тож будьте люб'язні, негайно виконати це термінове доручення.
Не підведіть мене.
Я не зрозумів, це була моя начальниця, що вона командує мною? О, а що це за пазл для цього, для першого класу? А це я вже затвердив. Я не очікував, що це так буде. Ходять чутки, що у фільмі, який зараз іде у кінотеатрі, наявна сцена із справжнім поцілунком. О, а це що це таке? Кожна думка – це ризик. Це мій блокнот такий? Кожна емоція – це пастка. Як зачеркнули, ми ж наче знаємо. О, а ось і сцена з театру. Тікай. Принциповість, вірність моральним переконанням, цікавість, бажання дослідити що та зрозуміти щось, сором, почуття провини та незручності за свої вчинки, нездатність витримувати негативні ситуації. Вірність моральним переконанням, сором, вразливість. Та хай так буде. Дискусія. Ви вирішили обговорити ситуацію з колегами і запитались їхні враження від романтичної сцени у фільмі. Лояльність мінус 5, амбіції 0, емпатія 5, самосвідомість 10. Колеги оцінили наш вибір. Під час святкування дня народження ваша колега Саллі дозволила собі вкрай непристойний жарт про партійних лідерів. Ну, по виразу колег, Саллі це був її останній жарт. А Саллі ще цього не розуміє. Обурення, сильне невдоволення та злість, солідарність, єдність і взаємопідтримка, жарт, влучний вислів, що викликав посмішку, відчуття незручності та сором'язливості. Давайте сильне невдоволення та злість. Де ми просідаємо, наприклад? Емпатія. Давайте нехай буде жарт і зніяковіння. Напруга. Жарт зависає в повітрі. Хтось усміхається, хтось стискає губи. Атмосфера свята змінилась на гнітючу. Лояльність 5, емпатія мінус 5. Якийсь не дуже вдалий вибір був.
Гей, чому ти ще досі тут?
Про що ти, Вінстоне? Ой, пробач, запрацювався. Про що ти, Вінстоне?
Ти серйозно? Двохвилинка ненависті от-от почнеться.
Яке щастя. Вже йду.
А ненавидим кого? Цього, що на екрані? А це не Саллі часом. Пляшку запустила. На, прямо в око. Лідеру. Так званому. Менший брат. Хех, робота чекає. Велика театральна прем'єра. Грандіозна історія про боротьбу, вірність і перемогу Океанії над ворогами. Присутність обов'язкова. Огида, відчуття неприязні та відрази, іронія, висловлення із протилежним сказаному змістом, захоплення, сильне відчуття радості та інтересу, повага, визнання цінності, гідності та авторитету. Театральна грандіозна історія про боротьбу, вірність, перемогу. Іронія і захоплення. Апатія, сльози, аплодисменти і чарка джину під час перерви імітуєте бурне захоплення, хоча всередині вас порожнеча. Лояльність 5, емпатія 5, самосвідомість мінус 10. На вулиці співали пролетарські пісні, веселі голоси, мелодії старих часів. Зневага, негативне ставлення, нехтування та приниження, ностальгія, емоційний сум за минулим, інтерес, емоційне або інтелектуальне зацікавлення, участь, активне включення у справу. Зневага, емоційний сум за минулим – ні. Ну, хай отак буде. Це мені не підходить. Ні, всі три не дуже мені сподобались. Перша сподобалась. Протокол. Ви спостерігаєте з холодною цікавістю. Пісні не заборонені, але й не схвалені. Ви фіксуєте ситуацію у блокнот та на всяк випадок. Лояльність 5, амбіції 5, емпатія мінус 5, самосвідомість 0. Щось я стараюсь вибрати все, щоб оці два, а йду по цій кар'єрній, по кар'єрних сходинках. Під час підготовки до тижня ненависті вам доручили створити відеоролик про щасливе життя в Океанії. Сатира, критичний засіб висловлювання недоліків, реалізм, сприйняття об'єктивної реальності, ідеалізація, приписування позитивних рис, ігноруючи недоліки, фальсифікація, навмисне викривлення та підробка інформації, реалізм і фальсифікація. Правда, ви намагаєтесь показати реальність, але цензуруєте неприйнятні моменти.
Лояльність 5, амбіції мінус 5, самосвідомість 5.
Вирішив завітати, перевірити, як ваші справи. Ну, як ви там? Трохи вже розібрались?
Так, містере Дженкінс, все наче просто і зрозуміло. Чесно кажучи, я ще в процесі, але я намагаюсь. Слухай, оце мені точно підходить друге.
Не підведіть! Я вірю в вас! Наполеглива праця – це ключ до звершень! Якщо ви будете достатньо амбітним і, звісно, абсолютно лояльним до партії, то маєте всі шанси отримати підвищення. Зараз у нас виник дефіцит кадрів, ну, ви самі знаєте.
Вибачте, містере Дженкінс, я не розумію, про що ви. Ви кажете про боротьбу з диверсантами і шпигунами? Давай оце.
Саме так! Рейди поліції думок почастішали, і багато з наших колишніх працівників виявились небажаними елементами. Які ж негідники, уявляєте собі? Тож будьте добродумними, якщо, звісно, не хочете потрапити до Міністерства любові, як ваш попередник на цій посаді.
Ми вже його записки прочитали.
Моя вам порада: очистіть свій розум від усіх неблагонадійних думок. Лише покірність і лояльність партії мають значення. Всі інші думки мають бути знищені. Як каже одне з партійних гасел, невідання – це сила. Бувайте!
Менший брат. Щасливий той, хто не думає, а підкоряється. Правда чи брехня? Щасливий. Ну, ще то правда. Не знаєш. Той щасливий. Сумнів – початок мудрості. Правда. Неможливо стерти правду, змінивши слова. Правда. Свобода – це рабство. Брехня. Великий брат знає тебе краще, ніж ти сам. Та <clears throat> пішов він. Стеження – це контроль, а не турбота. Це правда. Невідання – це сила. Це брехня. Руйнування – необхідний крок до нового порядку. Ну, це правда. Страх не створює любові. Правда. Війна – це мир.
Брехня. Ваш колега Гейзел мала відповісти на важливий лист, але вона вже четвертий день не виходить на зв'язок. Чи варто її шукати? Почуття тривоги та небезпеки, переконання, глибока впевненість у правильності певної ідеї, цікавість, бажання дослідити та зрозуміти щось, підтримка, надання допомоги у складній ситуації. Страх – це почуття. Давайте оце ми зробимо. Я просто рахую так, що це я за неї хвилююсь. Або ж це карточки відповідають її думкам, і я маю її вгадати. Трохи, трохи не дуже зрозуміло. Скарга. Ви складаєте скаргу на Гейзел і надсилаєте її керівництву, оскільки її бездіяльність неприпустима для партії. Лояльність 10, амбіції 5, емпатія мінус 5, самосвідомість 5. Я взагалі антисоціальна людина по цій грі. Так. По телеекрану показують, як троє осіб у зашморгах зізнаються у зраді. Вони співпрацювали з ворогом, підривали мораль і чинили саботаж. Огида, відчуття неприязні та відрази, сумнів, невпевненість та вагання щодо істинності, віра, внутрішнє переконання у правдивості, відданість, непохитна та щира віра справі. Слухайте, якщо я виберу віру і відданість, це, ну, можливо, це все-таки я вгадую їхні думки. Лояльність. Ви відчуваєте вдячність за порядок, тільки партія захищає від хаосу. Лояльність 10, амбіції 5, емпатія мінус 10, самосвідомість 5. Я не розумію, як це працює. Менший брат, що це там за галас на вулиці? Заважають працювати, подивитись у вікно, подивитися новини. Подивитись новини – це подивитись пропаганду. Я цього діла не люблю. Подивитися у вікно. Що за... Всі кудись біжать. Це не та, що кидала пляшку. Вулицями ширяться чутки, що Океанія програла ключовий бій у південно-африканській зоні конфлікту. Це може суттєво погіршити стан справ на континенті. Обурення, сильне невдоволення або злість, недовіра, відданість, відсутність впевненості у щирості та надійності, занепокоєння, тривожний стан, викликаний страхом та сумнівами, сарказм, глузлива та іронічна насмішка.
Давайте, типу, ми не віримо цьому. І усміхаємося з того. Кепкування. Ви кепкуєте над ситуацією. Не такий страшний вовк, як про нього говорять. Лояльність 5, амбіції 0, емпатія мінус 5, самосвідомість 5. То у мене...
О, це знову ви.
О, явилася, не запилилася. Але ж це ви до мене зайшли. Пані Джуліет, чим можу вам допомогти? На, як ти грубо, так і я.
Так, без різниці. Маю для вас завдання. Ми готуємо сценарій до нового фільму, який має вийти на честь п'ятирічного ювілею війни з Євразією. Ці кляті мерзотники! Так ось, щоб трохи підігріти очікування від фільму, необхідно наробити галасу у медіа. От ви це і маєте зробити. Завдання зрозуміле?
Якщо чесно, то не дуже, так, пані Джуліет. Ні, я тобі противлюсь, в усьому причому.
Ой, ну ви як мала дитина. Мені казали, що цього разу найняли професіонала. Добре, у мене мало часу. Ось вам фото. Маєте трохи підкреслити його контекст, а потім придумати захоплюючий заголовок до нього.
А, тут на вибір. Виходить, це, мабуть, полонений. З однієї сторони йому дають напитися, а з другої сторони, я так розумію, що це під дулом автомата він. В залежності теж, що ми вичеркнемо. Ну, лояльність у нас і так 100%. Давайте ми викинемо... Давайте оце ми виріжемо. Наші солдати ворожі. А, я зрозумів. Дивіться, якщо я зараз напишу наші солдати, там, що там поять полонених, то ми, типу, знову лояльність. От такі ми хороші. Наша тоталітарна держава. А якщо ми ворожі давайте ворожі напишемо. Добре ставляться до полонених, захопили полонених, труять полонених, страчують. От ви бачите, які наче вже і фото таке промовисте, і все одно заголовком можемо підкреслити абсолютно іншу ситуацію. Давайте добре ставляться. Зараз відгрібемо на горіхи за це все. Увага! Опублікована фотографія, як ворожі солдати шанобливо ставляться до полонених. Спустошення сил та ресурсів, аналіз вивчення причин та наслідків, відчуження, втрата емоційного зв'язку, лояльність, вірність, відданість та підтримка.
Як його зліпити, щоб зрозуміти, як воно має бути? Вивчення причин наслідків, хай це буде. Втрата емоційного зв'язку. Лояльність. Критика. Фотографія виглядає неповноцінною. Вороги проводять пропагандистську кампанію серед наших громадян. Лояльність 10, самосвідомість 100. Ну, чесно, я не на такий результат розраховував. Прогулюючись поблизу порту, ви почули звук повітряної тривоги. В наступну мить земля здригнулась і ви впали на землю. Будинки поблизу огорнуло полум'я. Серед завалів ви чули крики людей. Інстинкт, інтуїтивний спосіб реагування на ситуацію, порятунок, визволення із небезпеки або скрутного становища, допомога полегшення становища іншої людини, молитва, духовне звернення до вищої сили. Я оці два виберу, це я сподіваюся, що це я допомагаю людям. Але як воно зараз заштампує мені? Втеча. Ви не чуєте нічого, лише дзвін у вухах. Тіло саме несе вас геть, подалі від вогню і криків. Ви не думаєте, ви просто живі. Просто дуже сумний результат. Тунгусський метеорит? А, ракета. Партія заявила, що внаслідок ракетної атаки поблизу порту не загинув жоден цивільний Океанії, проте ті, хто бачив тіла, говорять інакше. Жах, вбивчий коктейль із страху, шоку, паніки, скепсис, сумнів і у правдивості та достовірності, віра, внутрішнє переконання у правдивості, співчуття, емоційна участь в чужому горі. Ну, скепсис, я не вірю в цю всю фігню. Віра, внутрішня. Давайте так. І все одно воно не дає мені самосвідомість. Сум. Ви думаєте про дітей, які могли бути там. Світ здається хворим, але мовчання – ваша єдина зброя. Лояльність 5, емпатія 5. Менший брат. Неймовірно, яка ж брехня? Я бачив все на власні очі. Ой, що це? Якийсь лист, ану гляну, що всередині. Відданий працівник. Ви віддано ставились до своєї роботи, хоча й не досягнули жодних кар'єрних висот. Та все ж партія високо цінує вашу лояльність. Продовжуйте в тому ж дусі, товаришу. Це при тому всьому, що я, на мою думку, робив усе 100% наоборот. І все одно я став лояльний партії.
Менший брат, і як я маю це розуміти? Мені треба відпочити, повернусь до роботи пізніше. Це кінець демо. Підтримай гру, додавши її у обране. Підтвердити. А тепер перейдемо до висновків. Грі є що показати. Атмосфера тотальної брехні відчувається достатньо сильно. Трішки незрозуміло, за яким принципом обирати картки, щоб точно слідувати обраному підходу, повністю підтримати владу і в майбутньому піднятись по кар'єрним щаблям, чи кинути виклик діючому порядку речей. Загальне враження від демо Міністерства правди наступне. Такі ігри мають бути, щоб як мінімум розуміти, як працює пропаганда. Дуже яскравий приклад з газетою. А наразі це все. Не бійтесь говорити правду, не обманюйте в першу чергу себе, не йдіть на угоду з власною совістю, і тоді цей світ буде кращим. Ви були на каналі Weird Games. Всім миру та добра. Слава Україні! Скоро почуємось!